Закінчили ми ремонт даного прицепчика. Хлопці військові пригнали нам його. Що по ньому зробили? Зчіпний пристрій замінили, втулочки поміняли, тепер люфта немає, тут все добре, амортизатор хороший. Додатково встановили лебідку з кронштейном. Ось так клієнт захотів, так як ми ставимо на наші лафетики, так він захотів і на свій, щоб витягувати биті машини. Перепресували жгути в торсіонах, бо під'їдало резину, думали рычаги погнути. Ні, рычаги були рівні, а от жгути потрібно було замінити. Тепер все буде рівненько, гарненько. Ось так тросики тормозні поміняли. Колодки були в гарному стані, подшипники в гарному стані. Також встановили додатково опорні стойки ножниці. Клієнту захотів. Дуже правильне рішення. Кому цікаво, звертайтесь, встановимо і вам. Ось так провели таку роботку по цьому прицепчику. Він в дуже гарному стані. На три з половиною тонни повної маси прицепчик. Осі по тисяча вісімсот кілограмів. Раджу кожному поставити такі балочки. Неважливо, кнот чи алко, тисяча вісімсот кілограмів балки — це самий топ, і у вас не буде проблем з ними ніколи. Ось так. Звертайтесь, кому цікаво, зробимо ремонт або апгрейд вашого прицепчика, будь-якого прицепчика, чи маленького, чи великого. Контакти в шапці профілю.